Продовжуємо читати Новий Заповіт в оригіналі. Хрещення Ісуса. І було в дні, в дні, в ті дні прийшов Ісус із Назарета, якого Галілейського, і був хрещений в Іордані від Івана. І одразу, виходячи із води, побачив східзоменоус. Це саме слово, коли завіса була розідрана, розділяючися, розділяючися небо, небеса і дух, небеса множина, і духа, як голуба, сходя, сходячого, який сходить в нього. Оцей предлог ейс, в, для, отак зачасту перекладають, в нього. Ну, можливо, і на. І голос був із небес: Ти є син мій улюблений, в тобі еудокеса, е, якби моє благовоління, або до тебе я благоволю. І одразу дух його екбаллей, якби викидує, ну, гонить в пустелю, е, і був в пустелі сорок днів е, спокушуваний від сатани, і був з звірями, і ангела, ангели служили йому. Після же передання, як був переданий чи преданий Іван, він приходить, Ісус, Ісус він приходить в Галілею, проповідуючий, не навчаючий, а проповідуючий, керусон, Євангелія Боже, і говорячи, що пеплеротай, якби е, коли чаша наповнюється, наповнився час і наблизилось Царство Боже. Метанойте, кайтесь, якби наказ, кайтесь і віруйте в Євангеліє, або кайтесь і віруйте Євангелію.